Метро завезли класні новорічні ось такі подарункові набори від двох штук сімсот п'ятдесят гривень. Там є паска, панетони, цукерки, вино, чай. О, класний набір, до речі. ем ем ден сто сімдесят п'ять гривень від двох штук. І паска чотириста гривень панетоне від двох штук. Ферреро Рафаело. Конус від трьох штук шістсот дев'яносто гривень. Ось такі ем ем денси коробки чотириста гривень. О, класна ціна, до речі, велика пачка. А, це типу як адвент-календар ще й таке. А от Деліція печенько, пряники сто п'ять гривень. Різдвяні традиційні. Єгермейстер завезли сто сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят можна сказати. Мартіні Асті чотириста гривень від двох пляшок. Є два види Мартіні Асті. Таке і таке. Тільки чотири дні акція на каструлі. Власний імпорт двадцять п'ять відсотків. Такі класні пряники-домики. двісті п'ятдесят дев'ять гривень хатинка і ялинка двісті тридцять дев'ять. Рошен подарунки вже завезли. Такі двісті вісімдесят сім гривень будиночки від дванадцяти штук. Ось такі двісті шістдесят п'ять від дванадцяти штук. І від двадцяти штук вісімдесят дев'ять гривень. Значить, ось таке коло від дванадцяти штук двісті тридцять дев'ять, ялинка сто тридцять п'ять від вісімнадцяти штук і від дванадцяти штук сто сімдесят п'ять гривень. Машинка від вісімнадцяти сто дев'ятнадцять, ведмедик сто п'ятдесят чотири від двадцяти чотирьох штук і Рошен ось така коробочка від дванадцяти штук двісті гривень. Всім дякую за огляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення!